Програму створено за фінансової підтримки друзів і партнерів служіння Джойс Майєр.
Types of hearts that he's talking about, four kinds of soil.
Є чотири види серця, про які говорить Ісус, або чотири види ґрунту.
Well, the good soil is very easy to understand.
Звісно, ми розуміємо, який ґрунт є добрим. Зовсім не важко збагнути, що це людина, яка сидить тут і дійсно зосереджена, все розуміє, робить примітки, а повертаючись додому, безперечно вивчатиме питання, яке розглядалося, допоки воно не стане реальністю її життя.
That's not hard. That's the person who sits here, and I mean, man, they are focused. They get it. They're taking a few notes. They're gonna go home. They're gonna study this thing until it becomes a reality in their life. They're gonna have a harvest.
Вона збере добрий урожай.
And I know some of you's thinking, well, why some thirty?
Впевнена, хтось зараз думає, і чому саме в тридцятеро, у шістдесят і в сто разів?
Why some sixty? Why some a hundred? I don't know.
Не знаю.
Haven't figured that out myself yet.
Я й сама ще цього не зрозуміла. Та спробую вгадати.
I could give you a good guess. It probably has something to do with just how obedient they are and how they live their life and so on and so forth.
Мабуть, це пов'язано із слухняністю людини, з її життям і так далі, і таке інше.
But hey, I'd rather have a thirty-fold harvest than to have no harvest, wouldn't you?
Та краще вже зібрати врожай бодай в тридцятеро більший за посіяне, ніж не зібрати жодного. Згодні?
But the heart that I want to talk to you probably about the most, and then I'll mention the other two, is the first one, which is
Та найбільше хочу поговорити з вами про один із видів ґрунту. І потім, можливо, швидко згадаю про два інших. Отже, перший вид ґрунту згадується, коли насіння було розкидане по землі, прийшов сатана і одразу вкрав посіяне ще до того, як проросло.
where the seed was scattered on the ground and Satan came immediately and stole what was sown before it ever even had a chance to begin to take root.
Йдеться про затверділе серце. Та чи знали ви, що останнє можна мати, навіть про це не здогадуючись?
He stole it. And that actually is a hard heart. Do you know that you can have a hard heart and not even know that you have a hard heart?
Але із затверділим серцем неможливо прийняти Боже Слово повністю чи принаймні частково.
But if you have a hard heart, you won't absorb the Word of God, or there will at least be parts of it.
Уявімо, наприклад, ви почули щось погане або мали неприємний досвід стосовно пожертв на адресу церкви чи організації,
Let's just say, for example, that, I don't know, you've heard things or had a bad experience with maybe giving money into a church or an organization that you found out later either stole or misused your money, and so now you've got an attitude, I'm not, I'm not giving my money to those people.
бо пізніше довідалися, як її керівництво крало або використовувало гроші не за призначенням. Тож у вас з'явилося ставлення «Я не віддам свої гроші цим людям, ні за що не зроблю цього».
Um, just not doing it. Well, you're the one that gets hurt by that,
Та гірше від цього буде тільки вам самим, не комусь іншому.
not somebody else. And so people who have a hard heart about stuff like that, they don't want to hear teaching on giving.
Отже, люди із затверділим серцем щодо таких моментів воліють не чути проповідей про пожертви, бо вони їх дратують.
It irritates them if they hear teaching on giving. But learning how to be a giver is one of the greatest things in the world that we can learn.
Проте здатність щедро жертвувати – це один із найважливіших принципів, яких можемо навчитись з Божого Слова.
And I'll be honest with you, most preachers don't want to do much teaching today on giving because of the attitude that the people have.
Буду відвертою, у наш час більшість проповідників не хочуть учити про пожертви через людське ставлення до цього. Тільки заговори про пожертви, і відразу стане помітною зміна настрою в залі.
You can see the mood change when you start talking about giving. What causes a hard heart? Well, there's a whole bunch of things, but the legalistic rule keeper, <laughs> the Pharisees,
Що робить серце затверділим? Ну, багато чого. Та законники, що люблять правила, фарисеї,
Boy, they've got hard hearts.
Запевняю, у них точно затверділі серця.
They know all the rules and regulations, but they won't give anybody mercy.
Вони знають усі правила й постанови та скупі на милість. Вони готові будь-кого засудити, бо єдині завжди праві, а всі інші помиляються.
Judgmental, they judge everything. They're right and everybody else in the world is wrong. In Acts twenty-eight, twenty-six and twenty-seven, it says, go to this people and say, you will be ever hearing but never understanding.
У Діяннях двадцять вісім, двадцять шостий, двадцять сьомий вірші читаємо: «Піди до народу цього та й скажи, ви вухом чуєте та розуміти не будете, дивитися будете оком, але не побачите.
You will be ever seeing but never perceiving. For this people's heart has become callous,
Затовстіло бо серце людей цих
hard.
і затверділо.
They hardly hear with their ears, and they have closed their eyes.
Тяжко чують на вуха вони і зажмурили очі свої, щоб якось не побачити очима і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернутись, щоб я їх уздоровив.
Otherwise they might see and hear and understand, and I would heal them. I had a hard heart at one time because of the abuse I went through in my childhood.
Колись моє серце було затверділим через кривду, заподіяну мені в дитинстві.
And when you have a hard heart, there's bitterness in there, there's resentment.
А в такому серці живуть гіркота, образи. З ними дуже важко житиметься.
You have a very difficult time.
Вас навіть засмучує почута фраза від інших «Ви можете мати краще життя».
It even aggravates you if people tell you you can have a better life. You're sour and you want everybody else around you to be sour too.
Ви самі постійно похмурі й хочете бачити всіх навколо похмурими.
I can actually remember when Dave's joy used to make me aggravated
Я пам'ятаю, як сильно мене засмучувало те, що Дейв завжди радів життю.
because I'd had so much hurt in my life,
Адже я пережила страшний життєвий біль.
and I was kind of like jealous of people who
Тому заздрила людям з добрим життям.
had had these nice little lives, and you know, now you're giving me advice and you don't even begin to know what you're talking about.
І раптом вони починали давати мені поради, хоча й не здогадувалися, про що йдеться. Але подібне ставлення не допоможе нам одужати.
Well, that's not gonna help us get well. Can I just say something?
Повірте, звичка жаліти себе ніколи не допоможе вам пережити минуле.
Feeling sorry for yourself never helps you get better. Come on, do I need to say it again?
Гей, мені це повторити?
I don't, do you guys need it worse or you?
Комусь потрібно ще раз почути це, га?
Who, who, who wants it? Feeling sorry for yourself is just a waste of time.
Тож звичка жаліти себе – це згаяний час.
And I don't, I don't mean that like I don't care that you're hurting, but I've been, I've been there, done that.
І йдеться не про те, що мені байдужі ваші страждання. Однак я сама все це пережила і згаяла багато років життя, жаліючи себе.
I wasted years sitting around feeling sorry for myself, and God finally said, you can be pitiful or powerful, but you can't be both, so take your pick.
Поки Бог не сказав мені, можеш бути або нещасною, або сповненою сили, та не зможеш бути обома одночасно.
You give up the pity,
Тож обирай.
God will give you power. You give up the ashes, and he'll give you beauty.
Покиньте свій жаль, і Бог дасть вам силу. Покиньте попіл і отримаєте оздобу.
Amen?
Амінь.
Hard hearts. People that are hard-hearted are quick to judge.
Люди із затверділим серцем люблять засуджувати.
They have a very difficult time showing mercy.
Майже не вміють бути милостивими і пробачати.
They have a difficult time forgiving.
And so the word can't really get into their
Тому Боже Слово не може проникнути
hard hearts.
в їхнє затверділе серце.
Hard-hearted people are those with preconceived ideas due to things they believe and don't even know why they believe them.
Люди з таким серцем керуються вивченими ідеями, бо в щось вірять, хоч і не знають чому.
People who flip past Christian programming on television due to a preconceived idea, that's just a bunch of junk.
Такі люди швидко перемикають канал, натрапивши на християнську програму, бо керуються вивченою ідеєю, це якийсь непотріб.
Yep, there's another one of those preachers trying to get your money.
Так, ось іще один проповідник, який намагається забрати ваші гроші.
Or, or yeah, these televangelists, you know, they're telling some widow to send them all their money, and they're out living a high life, and
Або, о, так, ці євангелісти вимагають від бідної вдовиці надіслати їм всі гроші, а самі живуть у розкоші.
which people have no idea.
Хоча вони навіть не знають, про що говорять.
No, they don't even begin to have any idea what it takes
Ні, вони й не здогадуються, скільки потрібно сил
to do something
на те, що прикладом
like what I'm doing. And it's,
роблю я. І тому,
no, I, I don't do it perfect.
ні, звісно, я не все роблю досконало, іноді я помиляюся, та знаєте, принаймні хоча б щось намагаюсь робити.
And yes, I make mistakes, but, you know, at least I'm trying to do something. And, you know, most of the people who judge people that are doing something are the ones that are doing nothing except sitting around judging the people that are.
Але більшість людей, які засуджують інших за їхні вчинки, самі не роблять взагалі нічого, крім як засуджувати тих, хто хоча б щось робить.
You know, Elijah was a great prophet,
Ілля був великим пророком і жив біля струмка, де Бог надприродним чином годував його під час голоду.
and he lived by a brook where he was being supernaturally fed during a famine, and the brook dried up, and God sent him to a poor, depressed,
Та згодом струмок висох, і Бог надіслав Іллю до бідної, нещасної
seemingly suicidal widow.
вдовиці, якій не хотілося жити.
And you know what Elijah said to her?
Знаєте, що він їй сказав?
Give me something to eat and something to drink.
Дай мені щось поїсти й попити.
And she said, I've only got enough oil and enough meal, enough in, in the jar for one meal for me and my son, and then we're gonna eat it and die.
Та відказала йому, у мене залишилось трохи оливи у глечику, щоб приготувати їжу для мене й мого сина. Ми її з'їмо і помремо.
And you know what that, they didn't have televisions, but if they would have had, he would have been a televangelist.
Знаєте, що це мені нагадує? У них не було телебачення, та якби було, він був би євангелістом.
You know what he said to her? Give me some first.
Знаєте, що по суті прозвучало? Спершу віддай мені щось.
Well, I wonder how that would have went over in the media today.
Цікаво, як відреагували б на це сучасні ЗМІ.
Oh, boy.
О, людоньки!
They may be basing their opinion on one or two bad stories that they've heard.
Може, люди складають певну думку, спираючись на одну-дві почуті неприємні історії.
And, you know, there are people that are dishonest.
Звісно, у світі є нечесні люди.
But, boy, don't,
Та хочу вас застерегти.
don't get a, a cynical attitude about everybody because a few people have done something wrong.
Не проявляйте цинічне ставлення до всіх через те, що кілька людей вчинили щось хибне.
Some people get hard hearts because they've tried church thinking they were trying God,
Дехто має затверділе серце, бо спробував ходити в церкву, вважаючи це життям із Богом.
and they happen to get into a wrong church that wasn't friendly or was judgmental, and so they get a hard heart against everything.
Однак, потрапивши в церкву, де з ними не були приязні або засуджували їх, у них виробилося хибне ставлення до абсолютно всіх християн.
Now I'm gonna talk to you for just a minute about
Поговоримо трохи про стан, в якому перебуває сучасний світ.
the condition of our world today. And, you know, the Bible says that in the last days, deception will increase to the point that if God would not have shortened the days for the sake of the very elect, no man could stand against the deception coming on the earth.
Бо за Біблією в останні дні омана так пошириться, що не скороти Бог ті дні заради обраних, і жодна людина не змогла б протистояти омані, що з'явиться на землі. Ми щодня повинні молитися, щоб не впасти в оману.
Every day we need to pray that we will not be deceived. Don't think you're above it.
Не думайте, що ви вищі за це.
Don't think it can't happen to you.
І що з вами цього не станеться.
To be deceived means to believe a lie, and I can tell you every one of us, myself included, probably still in our life, there's some kind of lie that we're still believing
Фраза «впасти в оману» означає повірити брехні, і запевняю, кожен із нас, я в тому числі, і досі вірить якійсь брехні, що диявол використав для того, аби вкрасти у нас те, що Бог
that the devil's using to steal something from us that God wants us to have.
хоче нам дати. І єдиний спосіб зруйнувати цю брехню
And the only way that we can overturn that lie is by knowing the truth.
– пізнати правду.
Today, there is a humanistic agenda
Сьогодні в нашому суспільстві
that is rampant
поширена ідея гуманізму, що ввела багатьох людей,
in our society. And it's deceiving large numbers of people, even Christians.
навіть християн, в оману.
And humanism is simply centered on human interests or values.
Гуманізм ставить у центрі всього інтереси й цінності людини.
And I'll just, I'll just say it.
Однак хочу дещо сказати, бо все одно завжди кажу те, що думаю.
I usually say what I want to anyway, so, you know.
Тож, багато християн – великі егоїсти.
A lot of Christians are just so selfish. All their prayers are selfish.
Усі їхні молитви егоїстичні.
They don't want to volunteer for anything.
Вони ніде не служать добровольцями, замість цього хочуть, аби їм платили за кожен крок.
They want to be paid for every move they make. It's bad enough for an unbeliever to be self-centered, but it should not be that way with us.
Погано, коли невіруючі є егоїстами, але ми й поготів не маємо такими бути.
It's a philosophy that rejects supernaturalism or God and stresses an individual's dignity, worth, and capacity for self-realization through reasoning.
Ця філософія заперечує існування надприродного чи божественного, натомість робить наголос на честі, цінності й здатності самої особистості реалізуватися в житті завдяки розмірковуванням.
Man, have I ever gotten myself in trouble in my life through reasoning.
Ух, в яку халепу я ледь не втрапила завдяки розмірковуванням.
Whew.
Ух!
Or simply put, the humanist wants to eliminate God.
Інакше кажучи, гуманісти намагаються знищити Бога.
That's what's going on in our society today.
Саме це відбувається в сьогоднішньому суспільстві.
They're trying to get God out of everything concerning government and trying to get God out of our schools.
Бога намагаються усунути із усього, що стосується уряду, а також навчальних закладів.
Do you know our children are the future?
Чи знаєте, що діти – наше майбутнє?
And if they're successful in taking God completely away from them, what in the world is this place gonna look like fifty years from now?
І повірте, забери ми в них Бога, якою взагалі буде наша планета через п'ятдесят років?
I mean, we're, we're in a very tedious place in our society today.
Справді, наше суспільство перебуває в дуже неприємному становищі.
Humanistic people don't want accountability.
Гуманісти відмовляються перед кимсь відповідати.
Now listen to this. They want to do what they feel like doing, not do what they don't feel like doing, and have someone else pay for their lack of discipline.
Вони прагнуть робити, що заманеться, і не робити того, що не хочеться. При цьому хтось інший має платити за відсутність у них дисципліни.
Amen?
Амінь.
Humanistic people are self-centered. They want immediate gratification and they feel entitled to have it.
Гуманісти дуже егоїстичні, бо прагнуть миттєвої винагороди і відчувають, що на неї заслуговують.
They want to run their own lives with no accountability.
Вони мріють самостійно керувати своїм життям і бути незалежними, не хочуть вірити в Бога, бо, визнавши його існування, доведеться виконувати його заповіді й настанови, а вони, по правді, хочуть робити лише те, що заманеться.
The main reason why they refuse to believe in God is because if they admit God exists, then they would need to follow his ways and commands, and frankly, they just want to do what they want to do. Let's talk about all the isms,
Поговоримо про різні теорії.
and we'll start with evolutionism.
І почнімо з теорії еволюції.
No wonder people are sad.
Не дивно, що її послідовники такі сумні.
I mean, would you rather believe that you evolved from an ape or that a wonderful, amazing, all-loving God created you with his own hand for a purpose?
Їм легше повірити в те, що ми всі походимо від мавп, замість у те, що неймовірний люблячий Бог створив нас своєю власною рукою з певною метою.
And I'm sorry, I always make evolutionists mad when I say this, and I don't, I'm not trying to make you mad.
Вибачте, що такими розмовами завжди змушую прибічників теорії еволюції гніватися, хоча нікого й не намагаюсь розгнівати. Однак все у світі еволюціонує і все у світі змінюється, бо таким його створив Бог.
Things do evolve and change, but it's God doing it. I don't know why we have to take God out of stuff.
Не знаю, чому ми постійно намагаємось прибрати Бога з рівняння.
I watched a nature show recently, and it was about the island of Galapagos, if that's the way you say it.
Нещодавно я дивилась наукову програму про Галапагоські острови, якщо не помиляюсь. І саме там Дарвін вивів свою унікальну теорію еволюції.
You know, that's where Darwin got his original idea about evolutionism. And basically, he saw things he couldn't understand.
Бо, по суті, там він побачив щось таке, чого не міг зрозуміти.
Well, if you're gonna hang out with God, guess what?
Та проводь ви час із Богом і вгадайте, що на вас чекає цілий всесвіт незрозумілого.
Welcome to the mystery. 'Cause there's gonna be a whole lot of stuff you're not gonna understand.
Бо в ньому завжди буде щось, чого вам не збагнути.
And instead of letting it bother you, you just need to say,
А відтак, замість мучитися, просто скажіть «Нічого собі!»
And so anyway, they were trying to figure out how this certain plant got on this island because it was not a plant that should have been there.
Словом, учені намагались зрозуміти, як певна рослина потрапила на ці острови, адже вона взагалі не мала там рости.
And so they went through this ordeal about how across the ocean in this other part of the world, the, the wind picked up these seeds and blew them across the ocean, and they fell on this island, and over millions of years now we, and I'm like,
Тож вони спробували пояснити це тим, що багато мільйонів років тому вітер підхопив насіння, приніс його через океан з іншого куточку планети і розвіяв над островами. А я міркую,
you are giving me a headache.
у мене від вас голова болить.
Why can't we just say God put it there?
Чому просто не сказати, Бог його там посіяв?
I mean, come on, Jesus said, you become like a little child if you're gonna hang out with me.
Гей, справді, Ісус же сказав, якщо спілкуватиметеся зі мною, то маєте стати як мале дитя.
That means I just believe it because God said it.
Тобто вірити в щось просто тому, що так сказав Бог.
Let's be like the little girl in school whose teacher was trying to tell them that there was no way that God drowned the Egyptian army in the Red Sea because it was only six inches deep.
Будьмо схожі на малу дівчинку, якій шкільний вчитель намагався пояснити, що Бог ніяк не зміг би потопити всю єгипетську армію в Червоному морі глибиною лише п'ятнадцять сантиметрів. Однак дівчинка відповіла: «Нічого собі, це просто неймовірно, як Богові вдалося потопити цілу армію на глибині п'ятнадцять сантиметрів».
And the little girl said, wow, that's amazing. God drowned all those people in six inches of water. See, if you believe like a little child, everything amazes you.
Отож, коли вірите, наче мале дитя, то все навколо вас вражає.
Hoo-hoo.
Ух!
Now, let me tell you what a theory is.
Дозвольте вам розповісти, що таке теорія.
A theory defined, taken from a variety of sources, is a guess or a speculation.
Теорія, якщо спиратися на кілька різних джерел, це здогадка чи припущення, ідея.
An idea, I love this, it's an idea used to justify a course of action.
Мені це так подобається. Ідея, що використовується для пояснення конкретної події.
In other words, I want to do this, and so I'm going to come up with a theory that makes it okay for me to do it.
Інакше кажучи, мені хочеться так жити, тож я вигадаю теорію, що схвалюватиме мою поведінку.
That's why we've got to have something, some something, some truth.
Саме тому всі щось шукають. Якийсь різновид істини.
And so the world today says there is no absolute truth.
Проте люди в сучасному світі кажуть, не існує абсолютної істини.
I don't believe that.
Я в це не вірю.
I believe the Word of God is absolute truth.
Я вірю, що Боже Слово – це абсолютна істина.
How can anything be truth if we all get to make up our own?
Як щось може бути абсолютною істиною, коли кожен вигадує свою власну?
No wonder the world is confused.
Тож не дивно, що весь світ розгублений.
My gosh.
О, людоньки!
And they have all these experts.
І при цьому різні експерти, мені це так подобається, кажуть,
I love, I love that. The experts say, you know what? You know more than most of the experts do.
повірте, ви всі, кожен знаєте більше за більшість експертів.
Oh, and by the way, you know what a philosopher is?
До речі, хочете знати, хто такий філософ?
A thinker.
Це мислитель.
Well, hey, I got that one down pat.
Гей, я до чогось додумалась?
I mean, I am
Тепер я великий мислитель.
philosopher. Hardness of heart develops from being hurt, not allowing God to heal the pain.
Затверділе серце є наслідком пережитого болю, коли людина не дозволяє Богові зцілити себе від нього.
It can also come from the reception of too many worldly ideas, especially if a person has none of God's word to offset the rest of what they hear.
Також воно може бути наслідком сприйняття надто великої кількості світських ідей. Особливо, коли людина не знає Божого Слова і не може його протиставити всьому іншому почутому.
I feel sorry for people who watch television and don't know the Word of God.
Мені шкода людей, які дивляться телевізор і не знають Слова Божого.
I mean, if the television set of your edu- is your educator, you are in deep trouble.
Повірте, якщо телевізор ваш головний учитель, то великі життєві проблеми не за горами.
I can watch television, it's just automatic.
Я можу дивитися телевізор та при цьому автоматично розрізняти правду і брехню, добро і зло.
I know what's a lie, I know what's truth, I know what's right, I know what's wrong. Watching too much of the news can give you a hard heart.
Якщо переглядати забагато новин, то ваше серце може затвердіти.
Let me tell you something.
Адже в новинах показують тільки щось дурне.
Everything in the news is bad. But look at me. There are more good things going on in this world than there are bad ones.
Але, вірю, ви погодитесь, у світі відбувається більше доброго, ніж поганого.
We just don't hear about.
Просто ми про це не чуємо.
Come on.
Агов!
Another thing that'll give you a hard heart is allowing yourself to stay angry.
До речі, серце може також затвердіти, коли дозволяти собі довго гніватись.
Please, please, please
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
don't stay mad at people.
Не гнівайтесь на людей тривалий час.
Do what God asks you to and forgive and forgive quickly and forgive often.
Виконайте Божу настанову, пробачайте причому якнайшвидше і якнайчастіше. Не живіть із гіркотою й образами в серці.
Refuse to live your life bitter and resentful. The shallow, stony ground
Неглибокий кам'янистий ґрунт
is like believers who have no real depth.
– це віруючі люди, які провадять неглибоке життя.
You know, they got it underlined in their Bible, but there's no, there's no roots in their life.
У них усе підкреслено в Біблії, проте в їхньому житті немає справжнього коріння.
They're not, they kind of sort of know that God loves them until they have a problem.
Вони ніби й знають, що Бог їх любить, але це допоки в них не з'явиться проблема.
Then they wonder if God loves them.
Відтак вони починають сумніватися і задаватися питанням, чи справді Бог їх любить.
But when you're rooted and grounded in the love of God, no matter what happens, you never say, well, God, don't you love me?
Проте насаджені й укорінені в Богові, ви, незалежно від того, що станеться, ніколи не скажете «Ну, Боже, невже ти мене не любиш?»
We need to be rooted and grounded in what we believe.
Отож маємо бути насаджені й укорінені в тому, що віримо, бо справді, коли я в щось вірю, жоден диявол не відніме цього в мене.
And I mean, no, I believe it, and no devil is ever gonna take it away from me. Amen?
Амінь.
A shallow Christian lives by what he feels and what he sees and what he thinks.
Неглибокі християни керуються в житті тим, що відчувають, бачать і про що думають.
And then the seed that fell among thorns, and that's, that would be about a four-part series.
А насіння, що впало серед терен, це тема окремої серії проповідей з чотирьох частин.
So it's just basically
Та, по суті, це
letting all the worry.
люди, що дозволяють турботам, як написано, клопотам і багатству і життєвим розкошам, придушити насіння і плоду вони не дають.
It says the worries of this life, the deceitfulness of wealth, and desire for other things come in and choke the word and make it unfruitful.
So you gotta make your mind up if you wanna be in the world or in the kingdom.
Отож ви маєте вирішити, хочете жити у світі чи в Божому царстві.
You can be in the world, but you can't let it be in you.
Можна жити у світі та не впускати його у своє серце.
Amen. Matter of fact, God wants us in the world, but he wants us behaving the way Jesus did so we can be a light to the world and they can change.
Амінь. По суті, Господь хоче, аби, живучи у світі, ми поводилися так, як поводився Ісус, і були світлом для людей, що нас оточують, бо тоді останні почнуть змінюватися.
And so many other things that are just wonderful that I don't have time to talk about.
Тут йдеться про багато інших чудових речей, мені забракне часу про них проповідувати прикладом, такі як клопоти.
Distractions. Yeah, preach.
Так, я проповідую.
You can be distracted twenty-five times a day just from the beeps and dings on your telephone.
Можна двадцять п'ять разів на день заклопотатися і відволіктися лише через сигнали й повідомлення телефону.
Listen, I don't like when I'm writing, I really try to get in a place where nobody can find me, or, you know, I'll say ahead of time, okay, I'm gonna be writing, so if you walk through the room, don't talk to me.
Послухайте, я не люблю... Пишучи книжки, я намагаюсь піти туди, де ніхто мене не знайде, чи кажу заздалегідь. Гаразд, я збираюся писати книжку, тож навіть якщо я пройду по кімнаті, не розмовляйте зі мною.
And the reason is, is when, when I'm writing, I mean, I really get into it, and it's like I'm living it, and if somebody comes by and asks me some non-essential question that they didn't have to ask me,
Бо процес написання книжки вимагає повного занурення. Це наче стає всім моїм життям. І прийди хтось до мене і почни розпитувати про щось неважливе, мені знадобиться немало часу, щоби знов зібрати думки докупи.
it takes me a long time to get back into the place where I was. Well, listen to this.
Отже, послухайте.
The experts say that if you're really focused on something and you, you completely lose your focus, the experts say it takes twenty-three minutes and fifteen seconds to refocus.
Експерти кажуть, що зосередься ви на чомусь і почни відволікатися, вам знадобиться двадцять три хвилини і п'ятнадцять секунд, щоби знову зосередитись.
Be the good soil
Будьте добрим ґрунтом,
that the word can be planted in your heart.
щоб Боже Слово могло потрапити у ваше серце.
Let, let, let's stop reading just to feel proud of ourselves that we read another book.
Читати його потрібно не лише для того, щоб пишатися собою, о, ми прочитали ще одну книжку.
I mean, if you can read fast and actually absorb what you read and remember it, then go for it.
Можливо, ви спроможні швидко читати, засвоювати прочитане і добре запам'ятовувати.
But
Так не соромтеся цього.
most of us don't. You know, it's kinda like skimming over the top of it.
Однак більшість із нас на це не здатні, іноді ми лише збираємо вершки.
And in these study books, or say like in Colossians, I may be have, I may have one hundred references in there.
Та в навчальних книжках, скажімо, у книзі про послання до Колосян, я можу наводити одне або сто різних посилань на той самий вірш.
Like I'll make a statement and then I might give two or three scriptures that would back that up, but I don't write those out because I don't have the room.
Або можу прочитати два-три вірші і потім довго їх пояснювати. Проте я не виписую віршів повністю, бо мені немає чим заповнити простір.
It's kinda like a Christian writer needs to back up what they're saying with the word, and so we'll give references but not print out everything.
Іноді християнські автори навпаки мають підкріпити свої слова Божим Словом, тому наводять вірш та не розписують його повністю.
Well, nobody ever looks that stuff up.
Але ж ніхто його потім не відкриє.
We, we well, good.
Ну і молодці!
Yay. Awesome.
Чудово!
But I, I'm suggesting in here that people not only, that they take their time, and when they come across something that touches them, they need that, that they stop and just spend all the time that they need, but also get your Bible out and look up every one of those references and read it.
Та я лише кажу, що іноді люди, натикаючись на якийсь вірш, що їх справді вразив, що їм треба було прочитати, зупиняються і приділяють його вивченню стільки часу, скільки потрібно, а ще дістають симфонію, знаходять усі паралельні місця і їх перечитують.
If you will do that, by the time you get to the end of these study books, you're gonna know Ephesians.
Почніть так робити, і після вивчення цих книг знатимете послання до Ефесян і Колосян від початку до кінця.
You're gonna know Colossians. You're going to have gotten some revelation, but it's gonna take a little bit of effort.
Навіть отримаєте якесь откровення. Та для цього вам доведеться докласти трохи зусиль.
Uh-oh, dirty word.
Ой-ой, яке неприємне слово. На завершення згадаймо цей уривок.
Let's remember this scripture as we close. The measure of thought and study that you give to the truth that you hear is the measure of virtue and knowledge that will come back to you again.
Якою мірою уваги і вивчення мірятимете ту правду, яку чуєте, такою саме мірою чесноти і пізнання відміряють вам і додадуть вам.
Well, we all say that we would love to hear from God, but not everyone is willing to listen.
Ми всі кажемо, що хотіли б почути Божий голос, та не кожен справді готовий його слухати.
You know, the Bible says pay attention to what you hear, because with the measure you use, it will be measured back to you again, and still more will be added unto you.
У Біблії сказано, зважайте на те, що чуєте, то якою мірою міряєте, такою і вам відмірять і ще більше додадуть. Сьогоднішня проповідь заснована на дуже важливій притчі про сіяча.
Teaching today was taken from the parable of the sower, and it's a very important parable.
Отож настійно раджу вам почати вивчати Боже Слово, почати щоденно вкладати час в його вивчення.
I really want to encourage you to get started studying the Word by investing time each day in that.